Так, ми з вами зупинилися на вербівках.
Так.
Угу.
От вербівки, вони самі-самі гриби, вони в любу відлигу можуть з'явитися на деревах зимою, після морозів відлига, чуть температура спадає до 5 градусів до нуля, і вони з'являються.
Угу.
О, це перші гриби, які зимою ростуть.
Так.
Другими являються гливи. Як іде потепління, рання весна, березень, квітень, коли так, коли так, в залежності від тепла, з'являються гливи. Ну, гливи розповсюджені гриби. Мене бісить, коли по-російськи вони називаються вьошенки.
Вьошеньки, перший раз чую таку назву.
Весна.
Угу.
Ну, мене чорти взяли, коли по телевізору якусь передачу і вішанки сказали, що <laughs> вроді би висять ті гриби. О, ну, видно, людина не знала, що по-українськи гриби ті звуться гливи.
Угу.
Їх є теж щось 3 чи 4 види різних. От, всі їстивні, гарні. Але то гриби, які ростуть на дереві, і коли вони молоді, вони їстивні і гарні. А коли застаріють, вони дубіють, стають твердими. Вони їстивні, але тверді, їх немає ніякого задоволення.
Задоволення ніякого.
От, третім грибом з'являється на самій ранній весні, після глив, з'являється по-російськи трутовик чешуйчатий. По-нашому, не знаю, в яких місцевостях як називають, а мене вчили, що берестяк він називається по-українськи, той гриб. Значить, він представляє собою дуже, росте на пнях, на деревах, частіше всього, дуже часто росте на оріхові, а в принципі на любому дереві може рости. Щоб далеко не ходити, я тобі все показувати буду.
Угу. Скажіть уточнення, того року ви не пригадуєте, щоб такий був бідний сезон на гриби через посуху, так?
Так, так.
Це вперше за скільки?
Ну, я практично за все своє життя такий глухий.
Щоб так аж до вересня не було грибів, так?
Щоб так аж зовсім не було грибів. Так. Дуже рідкість. От я тобі показую трутовик чешуйчатий зараз.
Ну, я б не ризикнув збирати. <laughs> Та я ж їх сотнями разів бачив на тих, ну я ж не збираю.
Вони масивні, в великій кількості. На одному місці можеш набрати кілограм 3-5 зразу.
З вами треба з мішками йти в ліс.
Я кажу, 3-5 кілограм можна набрати зразу тих грибів.
З грибами.
От. А той другий трутовик, от ще один є. От, то взагалі, бач, як мозги.
Капець. Я таких навіть не бачив.
Це бачив ти не один раз.
Не звертав уваги.
Оце якраз той трутовик сірчано-жовтий, я тобі показую. Це зараз.
Скажіть, коли ваше захоплення грибами з кількості перейшло в якість?
Ну, є, наприклад, така ситуація, що ви назбирали 2-3 сумки і вам вже просто лінь їх ви не несете. Чи все-таки збирається стільки, скільки збирається?
Ну, так, я от
Буває таке, що мішок і неможливо донести.
позавчора я був, то я вже донести не міг, я вже не збирав. Я вже йшов, дивився і вже не збирав. Не було змісту. Розумієш, бо я бачив, що мені тяжко нести. Я мав рюкзак набитий, корзина двохвідерна в одній руці і целофановий пакет, ну, там десь теж півтора-два відра, напевно, влазило, великий пакет. От, рахуй, вже нема куди було брати, то я вже йшов, вже не брав грибів.
Уточнення таке ще. Різні гриби, я так розумію, з 5 видів зараз ви приносите додому.
Ну, то як мінімум.
Як мінімум. От виникає питання, по сортах гриби готуються тільки в межах, от як підпеньки, то тільки підпеньки. Лисички, лисички. Чи разом?
Це можна все разом. Ну, деякі гриби треба окремо. Ну, наприклад, є такий по-російськи називається свинушка. От, по-нашому коров'ячі губи.
Угу, те, що ви пригощали мене.
Деякі кажуть конячі губи. І так, і так кажуть.
Угу.
Ну, в якій місцевості як називається. От, то їх бажано відварити окремо, тому що відвар від них чорний, темно-темно-коричневий, можна так сказати краще.
Угу.
От, темний відвар. Фактично, от кажуть, що довше варити, давай вернемось до того моменту, щоб до нього потім не повертатися, раз вже почали. Кажуть, що треба 1,5-2 години варити, то все брехня. Понімаєш? Варити не треба.
Ну, підпеньки давайте візьмемо, саме просте. Скільки?
Любі гриби варити не треба.
Взагалі?
Я тобі ще раз кажу, вони вкусніші набагато.
Скільки? Ну, прошпарити треба в солі, в соляній воді.
Так, закип'ятив.
Так, закипіла вода.
От, жінка як робить? Закип'ятила, зливає воду і закип'ячує ще раз. Ну і хай там 5, ну хай 10 хвилин проваряться. Потім уже той навар не виливається. На ньому робиться зупа класна.
Хочете сказати, що гриби варите 10 хвилин.
Так. <laughs> Більше того, якщо набрав маслят, почистив, промив, зразу на пательню, вони найсмачніші. Розумієш? Тому що з них не виварюється сок.
Добре, скільки їх смажити?
Чуть-чуть. Ну, від сили.
15 хвилин.
Від сили. От. А всі пишуть, що цибулю треба кидати, там, або варити годину треба для того, щоб отруйне, якщо попаде. Якщо попаде бліда поганка, то ніякі одвари нічого не поможуть. Тому що яд, який тримає в собі мухомори, оці чорні мухомори, там є ще декілька видів, бліда поганка особливо, от, то вони температурно не розкладаються. Розумієш? Не розкладаються вони.
У вас не було остраху ніколи набрати серед п'яти пакетів якусь поганку якусь?
Ну,
Я розумію, що досвід, але все-таки ж небезпека.
по-перше, відбір іде при зборі. По-друге, відбір іде при чищенні грибів. От. Я з жінкою ми завжди при найменшому сумніві все відкидається.
В сторону. Ну, правильно, це правильно.
При найменшому сумніві є якийсь, не дивлячись на наш величезний досвід, є найменший сумнів, що то щось не те, відкидається. По-третє, не треба брати дуже-дуже старих грибів.
Ніколи. Навіть якщо це супер, там очевидно, що це за гриб.
Так, ну от розвалюється він уже, нафіг його брати. Він, по-перше, не смачний, по-друге, в ньому черви, по-третє, воно вже почало розкладатися, воно вже
Напевно, це стосується і маленьких, ну так само, як з рибою.
так само так, так.
Ні старих, ні маленьких.
Ну, маленьких то рекомендують не брати. Чому? Тому що маленькі гриби дуже схожі між собою. Ну, наприклад, взяти маленьку печерицю, маленьку бліду поганку, вони дуже схожі. Печериця, бліда поганка – це найбільша така помилка, яка буває у слабих грибників при зборі.
Чим відрізняється поганий грибник від хорошого?
Отут помилка. Показую.
<laughs> Нічим.
Ні, отак росте поганка.
Нічим.
Бачиш? Сумка, а звідси пішов гриб.
Так.
Отак росте поганка.
Так.
А нормальні гриби ростуть <laughs> отак.
Угу.
Шляпка і ножка, і тут нема нічого.
Угу.
А та росте з дулі.
Находитися, надивитися.